Сів на лавочку Бог. Він втомився і сів відпочити. Він дивився у натовп людей, котрі поруч ішли. Кожен думав своє. Хтось ішов подумки й тихо молився, а хтось гордо йшов і тримав біль у своїй душі. Враз почув він прохання людей, і у кожного різні. Хтось просив трохи грошей, бо хоче купити авто. Хтось просив, щоби були здорові всі його рідні. Ну а дехто просив, щоби щастя у нього було. Враз почув одне найщиріше з усіх цих прохання, що малий сиротинка в сльозах про одне лиш благав: батько вмер на війні, а під обстрілом вмерла і мама. Що робити одному, малий сиротинка не знав. Хати теж він не мав, зруйнувала російська гармата, ледве вибігти встиг, а от мама, на жаль, не змогла. Як він зможе, малий, все оце пережити і здолати? А що буде робити, як прийде холодна зима? Бог заплакав тоді, обійняв він того сиротину, витер сльози з обличчя й сказав, що все добре буде. Буде все. І будинок, і їжа, і одяг, і родина. Щастя й радість для себе у світі сирітка знайде. І задумались люди, побачивши всю цю картину. Ті проблеми, що в них, і по правді, ну дуже дрібні. Бо як маєш де жити, як маєш ти їжу й родину, то тоді ти насправді щасливіший усіх на землі. Марина Лавришин.